Друзі, вчора на Київському міжнародному економічному форумі на заключній панелі Сергій Тігіпко сказав дуже цікаву ідею, що Україні треба для великого успіху в економіці робити ставку не на малий бізнес, а на великий бізнес. Що, можливо, це ментально некомфортно, комусь незвично, більшість людей може думати по-іншому, але треба робити так. Мені стало дуже цікаво, я зробив опитування в себе на YouTube серед своїх глядачів. Да? Тобто це опитування триває, але станом на зараз вісімдесят вісім відсотків тих, хто проголосував, вважають, що треба першочергово робити ставку на малий бізнес. І лише дванадцять відсотків вважають, що треба робити ставку на великий бізнес. До речі, ви можете проголосувати. Поставте відео на паузу і напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, хто правий. На маленький бізнес чи на великий бізнес робити в першу чергу ставку в економіці для того, щоб здобути економічну силу, економічну суб'єктність, добробут і взагалі зробити економічне диво. От як ви вважаєте, цікаво. А я спробую вас переконати, що безумовно треба першочергово робити ставку на великий бізнес і ніяк інакше. Подивіться в нещодавню нашу з вами історію України. Давайте з вами згадаємо десь дві тисячі п'ятий - дві тисячі сьомий рік. Що відбувалося в економіці України? Ну, це був справжній економічний бум. Да? Я пам'ятаю, що та квартира, яку в дев'яносто восьмому, в дев'яносто дев'ятому році купували за три тисячі, п'ять тисяч доларів, вона в дві тисячі сьомому році вже коштувала сто п'ятдесят тисяч доларів і навіть більше. І люди мріяли купити однокімнатну квартиру за кілька сот тисяч доларів в кредит, в розстрочку, як завгодно, тому ціни фантастично зростали. Я добре пам'ятаю, що відбувалося в економіці, тому що тоді я працював в консалтинговому бізнесі, і це були чудові гонорари, це були шалені гонорари, які дозволяли дуже багато речей купувати, які сьогодні є неспівставними, да, тобто в, в цьому консалтинговому бізнесі. А чому так? Можливо, так гарно працював малий бізнес, можливо, так добре працювали пекарі, перукарі, можливо, кав'ярні приносили такий великий дохід. <laughs> Ні. Це великий дохід приносили українські металурги, буквально кілька компаній, які завдяки тому, що на світовій арені відбувався економічний бум, завдяки тому, що зростали ціни на сировину, на метал, на руду, на те, що Україна виробляла, експортувала, тобто це суттєво збільшувало валютну виручку, яку в країну приносили великі компанії, великі експортери. І ці гроші потім вони розтікались по всій економіці і, безумовно, вони підживлювали і малий бізнес. Тобто Малий бізнес не почувався ніколи в Україні так добре, як в ці роки, коли великий бізнес приносив велику експортну виручку в українську економіку. І цей приклад, він характерний не тільки для України, просто це ми з вами, більшість з нас, скоріше за все, добре пам'ятає. Да? Тому що якщо ми з вами подивимось, наприклад, на історію розвитку США, на історію розвитку Америки, да? Ви скажете, що Америку збудував малий бізнес, да? Що маленький пекар Джо створив шалений економічний успіх США і зробив їх економікою номер один. А я скажу вам, що великою Америка стала в часи промислової революції в дев'ятнадцятому столітті. І це була Америка Ендрю Карнегі, який виробла, виробляв метал, да, сталь. І це була Америка Рокфеллера, який займався нафтою. Це була Америка Вандербільтів, які займалися залізницею, які створили весь той потужний фундамент американської економіки, да, і зробили величезний вплив на її економічне майбутнє. Да? Це був не малий бізнес, це був супервеликий бізнес, який міг собі дозволити довгу перспективу, стратегію, інвестиції в інфраструктуру, інвестиції у виробництво. Те, що малий бізнес собі не може дозволити апріорі. Тому це історія США. І це історія абсолютно не виняткова, тому що ми з вами візьмемо, наприклад, японське економічне диво, яким ми з вами захоплюємось. Ми дуже часто захоплюємось тим, що ми дуже погано знаємо. Так от, якщо ви вивчите цю чудову книгу, це, до речі, обидві книги видані Українською асоціацією Римського клубу за підтримки Інтерпайпу, сі і о Club, і це серія «Економічні дива». Я вам обидві дуже раджу. Так от, Японія цілеспрямовано укрупнювала свій бізнес. Вона його не зменшувала, не дрібнила, не робила жодного пріоритету малого бізнесу, навпаки. Вони брали два-три найбільших своїх заводи в якійсь індустрії. І що вони з ними робили? Вони їх об'єднували в один. Примусово об'єднували, тому що вони казали, навіщо нам, щоб ви між собою в Японії конкурували? Да? Тобто, навіщо? Вам треба конкурувати на захід, на, на західних ринках, на зовнішніх ринках. Да? І для того, щоб ставати номер один в світі, ми маємо бути найбільшим бізнесом в цій індустрії, тому що тоді ми зможемо собі дозволити багато речей, які малий бізнес не може дозволити ніколи. Розумієте? Тому ці ставки, які ми робимо, вони важливі, вони вирішальні. Я просто дам вам буквально кілька аргументів і робіть висновки самі, можливо, ви переглянете вашу думку, можливо, ні. Да? Дивіться, чому великий бізнес особливо є перспективним і саме він здатен принести великий успіх для країни. Ну, по-перше, інновації. Інновації, research and development. Да? Ви скажете, ну так це ж малий бізнес, це в, в американських гаражах на, народжувались найбільші е, компанії. А я скажу вам, де вони народжувались, це друге питання. Але те, що вони стали на ноги, те, що вони з'явились, Ви скажете, що в цьому мале, мала роль, наприклад, великого бізнесу або американської армії, яка робила шалені замовлення. Да? Можливо, ви скажете, що Silicon Valley виникла сама по собі, да? А була би Silicon Valley, взагалі був би інтернет, якщо не величезні замовлення від американської оборонки. Да? Просто почитайте їх історію, як це було насправді. Завжди за великим комерційним успіхом стоїть великий бізнес, який фінансує інновації, фінансує ар енд ді, фінансує винаходи, да, скуповує ці маленькі гаражні стартапи і перетворює їх потім на, на величезні компанії. Або ці компанії самі стають величезними, але держава робить на це цілеспрямовану ставку. Держава не каже: о, ні-ні-ні, Microsoft, Apple, Google, ви не маєте вирости глобальними гігантами, Amazon, ні-ні-ні, ви маєте залишитися small and medium enterprise, тому що так правильно, так пишуть в підручниках, так розповідають в теоріях. Да? Де ви подивіться ці компанії, які я назвав, Microsoft, Apple, Google, Amazon, де їх капіталізація в рази більше, ніж В В П багатьох економік світу, в тому числі України. Ви хочете сказати, що США не зробила ставку на ці компанії? І на подібні їм компанії, на ці технологічні гіганти вони не роблять ставку, да? Дивіться, інновації ар енд ді – це один вимір, да? Потім ми з вами йдемо. Другий фактор – це доступ до капіталу. Які компанії мають кращий доступ до капіталу? Стартапи, які намагаються тільки вижити, дійти до точки беззбитковості, залучити там кілька мільйонів чи кілька десятків мільйонів доларів. Чи компанії, які оперують сотнями мільярдів доларів, і вони можуть робити стратегічні ставки, вони можуть інвестувати в інфраструктурні проекти. Причому інфраструктура не тільки фізична, да? Колись ця інфраструктура це були, наприклад, залізниці в США, а сьогодні інфраструктура – це Starlink. Може малий бізнес інвестувати в це? Він може створювати такі технології і застосовувати їх комерційно у великому масштабі. Це другий вимір. Третій вимір – це доступ до ринку. Доступ до ринку вирішальний, тому що малий бізнес, він апріорі, як правило, працює на локальному ринку, да? Тобто на внутрішньому ринку певної країни. Великий бізнес, він завжди глобальний, він завжди постачає продукцію на зовнішні ринки. Більш того, за своєю природою великий бізнес, він дуже часто оперує тим, що економісти називають tradable goods. Tradable goods – це те, що ти можеш виробити, і ти можеш це продати на зовнішній ринок, ти можеш це туди транспортувати, або навіть якщо це не матеріальний якийсь продукт ай ті, то все одно на зовнішній ринок. Тому що, дивіться, внутрішній ринок – це про малий бізнес, це про пекаря Джо, це про кав'ярню, да, це про якусь торгівлю на, на ринку. Да, це, тобто, але Великий бізнес, це про експортну експансію, це про продаж товарів на зовнішніх ринках, які приносять валютну виручку. І це зовсім інша ліга. Вона, як правило, дуже складно туди потрапити малому бізнесу. Ви подивіться, коли малий бізнес починає виходити на експортні ринки. Це великі страждання, це великі витрати, це великі спроби, і далеко не всіх це вдається. Да? Тобто, а в тих, кого вдається, слава Богу, і вони виростають в середній і в великий бізнес. Тобто це є такий дуже, дуже природній шлях розвитку. Далі дивіться, навчання. Навчання і людський капітал. Да? Великий бізнес може собі дозволити тримати дуже талановитих людей, так би мовити, на, на лаві запасних інколи, навіть коли немає якихось класних проєктів. Да? Може собі це малий бізнес дозволити? Чи може собі малий бізнес дозволити якісне, класне навчання? А таке навчання, воно завжди дороге. Ви знаєте, скільки коштує навчання в гарній бізнес-школі? Це завжди десятки тисяч доларів. Десятки тисяч доларів. Малий бізнес може собі це дозволити? Великий собі це дозволяє як обов'язковий елемент свого меню і навчає не тільки своїх топ-менеджерів, і мід-менеджерів, і ключових фахівців, і так далі. І, звісно, що не тільки на ем бі ей, на дорогих програмах, які дають компетенції, знання, нову систему координат, новий горизонт і так далі. Що ще? Продуктивність робочих місць. Продуктивність робочих місць, скільки доданої вартості створюється. Да? Е, апологети малого бізнесу скажуть, дивіться, скільки в нас сотні тисяч ФОПів, які кожен самозайнятий, кожен, так би мовити, самодостатній. Окей, але давайте візьмемо продуктивність робочого місця. Да? Скільки людина можете, може виробити на суперсучасному заводі, такому, наприклад, фармацевтичному гіганті, як Біофарма в Україні. Да? Тобто на людину проходиться п'ятсот тисяч доларів продуктивність на робоче місце. Да? Костянтин Єфіменко казав про це на кмеф. Скільки приходиться на пекаря Джо, чи на кав'ярню, чи на якийсь подібний бізнес? Ну, ви невже ви не розумієте, що це просто різні світи, і це різна перспектива, і це різне майбутнє, і це різний масштаб. І країна, яка робить ставку на малий бізнес, яка каже, для мене важливі сто тисяч ларьочників, да, великий бізнес – це якісь там погані люди, це якісь там олігархи, да, це там щось може піти не так. Я буду робити ставку на ларьочників, на дуже класних ларьочників, да, на пекарі Джо, на кав'ярні. Ця країна стане взагалі успішною, заможною, да? Ви в це вірите?
І ще економічна складність. Дивіться, можливо, не всі знайомі з цим терміном, це ключовий термін економічної інженерії, я в окремих відео про нього розкажу детальніше. Так от, є види діяльності і товари, які дуже економічно складні. Наприклад, це машинобудування, це електроніка, це автопром, це військова промисловість, це хімічна промисловість і так далі. Висока економічна складність, там велика складова технологічна, висока складова інноваційна, висока додана вартість, там потрібні навчені люди грамотні, да? Тобто тут дуже багато складних речей. І є примітивні види діяльності. Низька економічна складність, зерно, руда, вугілля, ріпак, зола. Низька економічна складність, розумієте? Так от, великий бізнес, як правило, він розвивається в секторі високої економічної складності. Тобто, подивіться, ви знайдете багато малих металургійних заводів, чи, можливо, малих фармацевтичних заводів, да, чи, можливо, малих машинобудівних заводів. Їх багато, такого малого бізнесу. Да? Тобто, ларьочників, кави, якихось сервісів, чого завгодно, дуже багато. Проєктів, які інвестують в технологічно складні речі, дуже мало, тому що це мільярдні інвестиції, це сотні мільйонів доларів інвестицій. Причому це не обов'язково якась конкретна галузь або індустрія, вона не одна. Ми з вами в Україні можемо знайти, наприклад, Кроноспан, який інвестував мільярд доларів в заводи по деревообробці. Да? Ми знайдемо з вами Біофарму, яка сотні мільйонів доларів інвестувала в суперсучасний фармацевтичний завод. Ми з вами знайдемо Інтерпайп, який майже мільярд доларів інвестував тільки в один сучасний металургійний завод. Да? Ми з вами знайдемо Турбоатом, да, величезний державний завод, який суперпомітний мільярдник, який суперпомітний на глобальній арені. Ми, ми багато з вами можемо знайти виробничих бізнесів в Україні, да, там той же Крюковський вагонобудівний завод, да, там той же Львівський електрон. Да, тобто це, можливо, це не невеликий бізнес в масштабі світу, але в масштабі України це, звісно, що технологічно складний, який займається тим видом бізнесу, який має високий мультиплікатор, високу цінність не тільки для їх інвесторів, а ще й для економіки в цілому, для науки, для технологій, для перспективи країни. Це просто два різних світи. І більш того, ще один вимір – це вплив України, країни взагалі будь-якої в світі. Тому що якщо ти робиш ставку на малий бізнес, да, якщо ти кажеш, ми будемо нацією умовно там торгівців, ларьочників, сервісу, да, ми один одного будемо надавати сервіси, ми будемо трішки заробляти тим, що ми от, ну, такою будемо нацією самодостатніх маленьких крихітних індивідуальних підприємців. Таке майбутнє у такої країни дуже погане, тому що на інші країни в світі можуть впливати ті країни, які виробляють зброю, які виробляють продукцію машинобудування, які виробляють ай ті, які виробляють продукцію складну хімічної промисловості, електроніку. От такі країни можуть впливати на інші. І тепер питання, який вибір робимо ми з вами, якою країною ми хочемо бути?